В області проживає майже 300 тисяч дітей, 19 тисяч з них мають різного роду вади розвитку, та лише 12% перебувають у спеціальних закладах. Батьки не поспішають віддавати дітей до інтернатів, вважають, що в державних установах їх чада будуть обділені увагою. Це не так, кажуть освітяни, і переконують, що там створені всі належні умови. І найголовніше, в інтернатах працюють висококваліфіковані спеціалісти, здатні допомогти дітям адаптуватись до життя в соціумі.
Майже всі працівники або у більшості шкіл великий процент мають спеціальну дефектологічну освіту.
Окрім працівників інтернатних установ, з хворими дітками педагоги займаються також індивідуально. Створено в області і понад 30 класів з інклюзивною формою навчання. Там дітки з вадами здобувають освіту поряд із здоровими однолітками. Допомогти батькам визначитися, яку форму навчання обрати для своїх чад, покликані практичні психологи та соціальні педагоги. Вони також працюють із самими дітьми, які, окрім фізичних вад, мають досить часто ще й моральні травми. Тому рівень підготовки психологів має бути дуже високий.
Діти часто приходять із певними нозологіями, з певними фізичними вадами, але в багатьох випадках в них є хворі душі. І тут якраз важко переоцінити роль психолога в цій ситуації. Вони повинні допомогти війти в ситуацію, зрозуміти дитину, підказати вихователям, класним керівникам, як з цією дитиною працювати.
Тому на нараді керівників інтернатних установ освітяни вирішили створити при кожному спеціалізованому закладі групи із психологів, педагогів, логопедів, дефектологів, які будуть надавати всебічну допомогу як батькам, так і самим хворим дітям. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».